Росія позбавила власного житла мільйони українців. Завдання держави – забезпечити людей дахом над головою. Нині в уряді працюють над новою програмою, яка має поліпшити житлові умови, зокрема переселенців. І один із прикладів, у який спосіб це зробити, реалізують у Дніпрі. У місті реконструювали вже третій об'єкт під соціальне житло, де п'ятсот родин із Маріуполя отримали смарт-квартири. Подробиці далі.
Анастасія з чоловіком заносять останні речі до нової оселі. У березні двадцять другого вони втікали з Маріуполя від російського терору. Спершу на захід України. Згодом чоловік знайшов роботу у Дніпрі та забрав туди сім'ю. Оформили документи як В П О і стали в чергу на соціальне житло. Потім у них народилася друга донечка, а за кілька місяців надійшла звістка: вас чекають на заселення.
Чекали оце соціальне житло. І десь, ну, ми вже до, рік чекали. Я стала в чергу і ось отак. Сьогодні отримала, так.
Нове помешкання родині виділили в будівлі гуртожитку, яку відновили спеціально для маріупольців. Тут є все необхідне – ліжка, міні-кухня та власний санвузол.
Нас четверо, так. Але ми в шоці, бо нам дуже сподобалося, <laughs> що є холодильник, є душова, туалет, то есть санвузол, так, кухня, то есть, так.
Кухня, можна приготувати. Так?
Для дитини все є, ну, можна де є спати. Ну, їй подобається.
Приміщення розраховане на сто дев'яносто дві сім'ї. Більшість кімнат уже заселена. Реконструкцію провели в рамках програми «Я Маріуполь житло». Її фінансували уряд України та Франції. На одній із п'яти кухонь обід готує Ольга. Про те, що їм довелося пережити, жінка воліє не розповідати. Радіє тому, що є.
Та все сучасне, все обладнано добре, все гаразд, все зручно, не треба там придумувати, де, що. От я жарю, тут витяжка, тут все, тут мікрохвильовка. Чуть-чуть спокійніше, ну, додому хочеться. Так.
Хата рідна. Хочу в Маріуполь на фонтан, на театр, на море.
Пані Світлана намагається сховати сльози за усмішкою. Каже, не має права опускати рук, бо ще онука виховувати. Окрім житла, тепер жінка має змогу ще й працювати, стежитиме за порядком у пральнях, які є на кожному поверсі.
Років мені вже немало. Так. Тому черга за мною роботодавців не стоїть, скажімо так. Поэтому для меня это оптимальний варіант.
Чим будете займатися? Що ваші обов'язки?
Я машиніст прання.
Чому саме?
Прийняла, допомогла Видала.
У соціальному гуртожитку є спортивна зала та дитяча кімната. За головну в ній пані Ольга у рідному Маріуполі працювала у дитячому садочку та в управлінні освіти. Тож чудово розуміє, наскільки маленьким переселенцям потрібна психологічна підтримка.
От у нас сухий басейн для психологічного розвантаження. Також у нас є палатка. Якщо дитина хоче побути наодинці сама собою, вона може туди піти, задвинути шторки і сама по собі гратись. Є будинок, тобто діти часто граються і вони мандрують до себе додому. Особливо хлопчики у нас дуже люблять грати з кухарів.
А ще малеча розписала прапор Маріуполя для гостей. Вручати ключі від соціального житла до Дніпра приїхала заступниця керівника Офісу президента України.
Люди не сплачують оренду. А камірні вони дуже помірні. Тобто десь чотириста-шістсот гривень на місяць.
Ну, це посильно.
Це світло і вода.
За словами Ірини Верещук, така модель соціального житла – взірець для інших громад. В уряді розглядають нову програму, щоб допомогти переселенцям в придбанні нового помешкання.
Оце і є якраз експериментальний проект, який описує те все, що ми тут бачимо, поетапно, відповідно до законодавства, фінансова частина, хто що фінансує, за які кошти та джерела можна будувати отаке соціальне житло, бо є різні типи житла, яке зараз будується, в різний спосіб надається, кредитування, інші форми. Але оце, як на мене, найоптимальніший і найефективніший проект, тому я тут, щоб підкреслити роль і значення таких проектів.
В рамках проєкту це вже третій гуртожиток в Дніпрі. Новим оселям радіють п'ятсот родин із Маріуполя. У планах до кінця року відкрити соціальне житло у Чернівцях та Кропивницькому. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.